шістнадцятого вересня Кам'янське відзначило свою двісті сімдесят третю річницю з дня заснування. У місті пройшли урочисті відкриття важливих інфраструктурних об'єктів, церемонія нагородження, а у парках святкові заходи. Як Кам'янське відзначало свій другий день народження в умовах війни, розповімо вже за мить. Новини міста в ефірі. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Цими вихідними наше місто відзначило двісті сімдесят третю річницю з дня заснування. Масштабні святкування та концерти відклали до перемоги. Втім, до дня народження організували низку важливих культурних подій – ярмарки з національним колоритом та виступи міських творчих колективів. Урочистості проходили на правому та лівому березі міста. Як відзначали кам'янчани день народження рідного міста, дивіться у нашому спецвипуску.
Місто металургів та героїчних захисників, місто талантів та волонтерів, місто, що прихистило понад тридцять тисяч переселенців, рідне Кам'янське відзначає двісті сімдесят третю річницю з дня заснування.
Вітаю всіх з днем народження нашого улюбленого міста. В першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто може працювати, жити, наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. У нас у всіх зараз одна мрія на всіх – це перемога України. І сьогодні навіть в тяжких таких умовах ми продовжуємо працювати, місто продовжує змінюватись. Я бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю усього самого найкращого, тому що ви найкращі люди в світі. Вітаю вас всіх!
У святковий день нашого міста центральний міський парк перетворився на місце чарівних осінніх композицій та справжній храм творчості. Тут відбувався захоплюючий фестиваль, наповнений ярмарками, майстер-класами та виставками, всі з яскравим національним колоритом. Проте головною метою цього свята було підтримати та віддати належну шану всім нашим захисникам. На ярмарці можна було скуштувати смачнючий плов від освітян міста за символічний донат на Зе Се У.
У нас польова кухня. І плов у нас, дивіться, який смачнесенький. Гарячий, смачнесенький.
Це ми для, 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 для Зе Се У, для солдатів, для героїв.
Збір на Зе Се У.
Іди підійди, кашку візьми. М, Дуже смачно, дякую.
Органи самоврядування міської ради пригощали місцевих жителів фірмовим яблучним пирогом, а також організували виставку ручних робіт від господинь міста, зроблених із подарунків осінньої природи.
Дивіться, які в нас господині. Понавиробляли таке, ну це вже трошки, як то кажуть, ми вже людей тут привічали. У нас отакі, дайте пиріг, дайте пиріг сюди, будь ласка. Була така замануха, у нас був круглий пиріг, і ми це зробили. І оце у нас було двісті сімдесят три роки.
Медична спільнота вітала місто представленою експозицією, зробленою з дарів осені.
Цією композицією ми висловлюємо, що здоровий спосіб життя, він повинен бути на першому місці і, звичайно ж, позитивний настрій.
Ансамбль «Берегиня» на свято вбрався у концертні вишиванки і вітав місто своїми піснями. Бажання ж у всіх було одне.
Свято перемоги, майбутньої перемоги. І кожен з нас сьогодні на своєму місці стрима, робить все для того, щоб вона прийшла до нас як більше, як можна скоріше.
Гарною традицією до Дня міста стало проведення тематичних квестів серед молоді. І двісті сімдесят третя річниця не стала винятком. Управління молоді та спорту міськради спільно з молодіжною радою Кам'янської міської територіальної громади за підтримки міського голови Андрія Білоусова організували квест під назвою «Кам'янське місто переможців».
Усього взагалі приймає участь п'ятнадцять команд, по три людини. Це навчальні заклади нашого міста різні, тобто всі, хто хотів, зареєструвалися, і вони будуть виконувати десять завдань з десяти різних локацій у центральній частині нашого міста. Тобто дійсно вони зможуть показати всі свої таланти, все, наскільки вони добре знають наше місто, і найкраще дійсно переможуть і отримують подарунки.
Основний меседж квесту – це згуртувати молодь нашої громади, весело і цікаво провести час.
Завдання, ну, більш-менш.
Суперське. Пізнаємо історію Кам'янського більш-менш так. <laughs> Що знали, що були на
На Майдані Героїв були, були біля дому зі шпилем.
пам'ятник журавлі, журавлів.
Звання найкмітливіших, найшвидших та найінтелектуальніших отримала команда металургійного коледжу «Залізні хакери».
До Дня міста громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» спільно з міським головою Андрієм Білоусовим влаштували дитяче свято на сцені Центрального парку культури та відпочинку. Дітки захоплювалися розважальною програмою аніматорів, брали участь у конкурсах, насолоджувалися мильними шоу та отримали багато смачних призів.
Дійсно, попри ту війну, яка відбувається жахлива, в Кам'янському ми можемо почувати себе в безпеці завдяки нашим захисникам і проводити такі чудові заходи. Сьогодні будуть аніматори, конкурси, шоу-програма, шоу мильних бульбашок. Всі діти будуть до цього залучені, тому дійсно ми дякуємо за підтримку міській владі, що ми можемо спільно проводити такі заходи і розділяти щастя з нашими дітьми.
Різноманітна розважальна програма і ціла скриня з солодощами зробили свою справу. Діти сміялися, змагалися та отримали безліч радісних спогадів.
Це найвеселіший день в моєму житті. А цей процес – це найвеселіше, що я бачу.
Задоволені були і батьки, які активно долучилися до розваг.
Бачу, ви активну участь брали, да? Як вам свято?
Весело.
Весело?
Да.
Розкажіть, як вам свято?
Ой, очень дети довольные, мои пришли старшие. Праздник удался на ура.
На цьому сюрпризи з нагоди Дня міста не закінчилися. В оновленому сквері по проспекту Шевченка відкрився мистецький простір «Територія творчості», який зібрав чимало митців, творчих колективів та поціновувачів народного мистецтва.
Оновлений сквер біля ліцею номер шістнадцять став чудовою локацією для території творчості, а учнів навчального закладу відтепер зустрічає розкішний кіт, який вже встиг завоювати серця і дітей, і педагогічного колективу.
Сьогодні створені дійсно такі умови, що кожна людина може тут себе реалізувати творче. Кожна може знайти тут свій шматочок щастя. А наші діти вже залюбки зустрічають маленького котика і вже придумали таку традицію, що якщо йому потерти носика, то обов'язково сьогодні контрольна робота буде на відмінно.
На великій виставці мистецьких робіт можна було побачити картини від дитячої художньої школи, мистецької школи номер два, школи акварелі Анастасії Пустовойтенко, виставку робіт керівників та вихованців гуртків комунального закладу «Станція юних техніків» та багато інших. Також кам'янчани мали нагоду долучитися до майстер-класу з петриківського розпису від майстрині Наталії Ступак. Міський голова Андрій Білоусов спробував свої сили в цій техніці та відвідав всі локації з роботами творчих кам'янчан. Також серед цікавинок території творчості велика робота, яка була створена під час патріотичного арт-проекту «Об'єднані мистецтвом», яку проводив фонд розвитку Кам'янського разом з художницею Анастасією Сокол. Масштабна картина, яка була намальована кам'янчанами у різних локаціях, стала справжнім зізнанням у коханні до рідного міста та популярною фотозоною для всіх присутніх.
Фонд молодцы, что организовали, позвали меня, и мы сделали, я считаю, крутую работу. Когда мы ее собрали, мы поняли, что мы были на правильном пути, и это хорошая память работы всего города, абсолютно всего города. Каждый приложил свое.
Дуже раді представити його, її сьогодні тут. Дякуємо міській владі за співпрацю, за те, що долучилися сьогодні. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні можемо тут знаходитися. Тепер ця картина стане частинкою нашого міста.
Чимало робіт майстрів було придбано у цей день. Олена, хоч і зовсім недавно у Кам'янському, але вже встигла надихнутися містом та залюбки відвідала територію творчості.
Я придбала для себе на виставці просто мою мрію, мотанку таку чудову українську. І я просто зараз дуже щаслива. Насправді я тут декілька днів лише, гостя вашого міста, і мені е, дуже подобається, правда. От е, атмосфера, як, як все виглядає, доглянуте місто, приємно тут гуляти у вас.
До Дня міста для всіх поціновувачів мистецтва відкрилася персональна виставка живопису міського художника Івана Харитонова під назвою «Барви мого міста». Колекція робіт, серед яких чимало міських пейзажів, вже встигла підкорити перших відвідувачів.
Чому кам'янчанам буде цікаво відвідати цю виставку, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Іван Харитонов готував виставку з дві тисячі вісімнадцятого року. Кожна картина – особливий настрій та частинка любові до рідного міста. Міські пейзажі, знайомі усім кам'янчанам, викликають приємні ностальгічні почуття, адже кожна локація – окрема сцена зі своїм характером, погодою та стилем. Художник наголошує, що для нього було важливим влаштувати її саме до Дня міста, адже це особливе свято і для його творчості.
Дякую всім, хто допоміг цій виставці, особливо руководству нашої, нашого міста. Ця виставка, вона підкреслює саме те, що знищити український народ неможливо.
Частина коштів, зібраних з продажу картин, підуть на потреби зе ес у. Міський голова Андрій Білоусов також зацікавився однією з робіт. Очільник міста наголосив, що сьогодні дуже важливо підтримувати творчу інтелігенцію, адже через мистецтво можна доносити важливі речі та допомагати країні в нелегкий час. Також Андрій Білоусов вручив Івану Харитонову подарунковий сертифікат на придбання необхідних матеріалів для подальшої творчості.
І хочу подякувати Івану Харитону за цю виставку. Я сам зацікавився однією картиною, обов'язково собі хочу придбати також. І побажати всім нашим творчим людям натхнення, бажання працювати, тому що дійсно нелегкий час, але ми повинні показувати всьому світу, що ми працюємо, що ми живемо, що наші діти розвиваються, що ніхто і ніколи не зможе, як вже сказав Іван Харитонов, роздавити нашу країну.
Виставка буде працювати ще три тижні, тож, якщо ви бажаєте відчути барви рідного міста, двері музею історії міста відчинені для кожного.
Надихалися рідним містом юні вихованці художньої школи Першучева. Їхні роботи представили на святковому заході біля кіноконцертного залу «Мир» на Лівобережжі.
Намальований наш Дніпровський металургійний комбінат. Мені сподобалось, як воно дуже правдоподібно і гарно намальовано.
Ці роботи робили діти нашої художньої школи, учні. Тут є роботи і випускників, і тих дітей, які зараз навчаються в даний час. Вони працюють над ними, тому що вони люблять своє місто. Якби цієї любові не було, вони б їх не малювали, бо ми їх не заставляємо це малювати, розумієте? Ну і як мешканці свого міста, вони залишилися тут, вони тут живуть, вчаться, тому вони патріоти рідного міста і своєї країни.
Свої таланти місту дарували майстри хендмейд та петриківського розпису, а також вихованці кіноконцертного залу «Мир». Під час урочистої частини на сцені нові мешканці, що знайшли у Кам'янському прихисток від війни, вручили очільнику міста подяку за підтримку та допомогу.
Я хочу сказать, у вас очень хорошо развитый спорт.
Оці площадки у нас тільки на стадіоні, на центральному таке було поле.
Да, да, много полей.
Наш, да, це, це взагалі красота.
Встиг привітати міський голова і молодят, що створили родину у день народження Кам'янського, а також привітали учасників спортивно-масового заходу «Кам'янське Інспортс» на стадіоні «Надія».
Вдячні вашому місту за те, що ми знайшли тут прихисток в цей нелегкий час і для нас, і для нашої країни.
Хай цей город омине якась біда, і всі будуть дуже тут здорові, щасливі.
Народні гуляння до Дня Кам'янського проходили і у Лівобережному парку. В організації свята допоміг Центр позашкільної роботи та дитячої творчості. Доєднався до програми і вже відомий місту музичний колектив з Авдіївки. Також на традиційному для міста ярмарку можна було насолодитися виставкою виробів майстрів та придбати вподобану річ.
Ми сьогодні прийшли до парку, щоб відсвяткувати день нашого міста.
Да. Яка локація вам більше всього сподобалася?
Коли нам малювали це на руках.
І пісні класні, і як танцюють.
Так.
Дуже класно тут.
Для дітей у парку облаштували десять локацій, де вони могли побачити концерт зі співами та танцями, поспостерігати за вміннями інших, спробувати себе у новій справі та знайти хобі.
Працює програма, на якій присутні е, гуртки будинку дитячої творчості, де співають, танцюють, проводяться майстер-класи та всі, хто бажають, е, роблять заохочення для е, З С У. І вдячні нашим воякам в те, що благодаря їм ми можемо жити нормальним життям. Слава Україні!
Найбільше маленьким гостям сподобалась локація «Народна творчість», де вони розмальовували гіпсові фігурки. Пані Людмила, керівниця гуртка, розповіла, що формочки для фігурок шукала по всій Україні, аби дітям вони сподобались і їм було цікаво з ними працювати.
Ми з дітьми розмальовуємо гіпсові фігурки. Ці фігурки я робила сама. сім кілограмів гіпса пішло на ці фігурки. Діти з задоволенням ходять і малюють.
Взяла участь у заході і вже досвідчена вокалістка Ксенія. Вона десятий рік займається цією справою. Каже, що з радістю долучається до таких свят, адже зараз їх не так багато.
Дякую за це свято. Воно дуже файне, чудове. Було б краще, аби воно було частіше. Такі свята веселі, класні, але через війну вони не дуже часті. Але хотілося б, щоб було більше. Дякую З С У.
Учасники та гості діляться. Раді, що завдяки таким святам можна згадати веселі та безтурботні часи, які були до війни.
До дня двісті сімдесят третьої річниці міста в театрі імені Лесі Українки пройшов урочистий захід, на який були запрошені поважні гості та мешканці нашого міста. Міський голова разом з Олегом Гапічем, начальником Кам'янської Р В А та Максимом Чехутою, головою районної ради, привітали усіх присутніх в залі.
Привітати всіх і кожного, хто на своєму місці наближає нашу перемогу. Подякувати кожному кам'янчану за те, що наше місто в цих непростих умовах рухається вперед. Хочу подякувати нашій обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації, районній раді за підтримку нашого міста і побажати нам всім миру та перемоги. Вітаю вас!
За цінний вклад у розвиток нашого міста очільник вручив нагрудні знаки «Захисник України» особовому складу військової частини А сімдесят два двадцять два. Нагрудний знак за заслуги перед містом директор департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики міськради Марині Гурській. Відзначили і тих представників громади, які досягли значних успіхів у професійній чи волонтерській діяльності, проявили патріотизм, відданість справі та високу відповідальність. Завдяки зусиллям небайдужих громадян та міської влади місто, попри всі випробування, живе повноцінним життям, навчається, зростає, працює.
Це дуже приємно, що сьогодні місцева влада скільки робить для того, щоб сьогодні навіть при такому виклику, який сьогодні є перед нами, ми маємо можливість творити, маємо можливість будувати і маємо можливість з вірою йти вперед.
Привітали на святі й самого очільника міста. Голова Кам'янської райвійськадміністрації приготував сюрприз.
Хочу передати Андрію Леонідовичу таке вітання. Я думаю, всі ви бачили марку, яка була ювілейна, виходила, чи як там її, з такими зображеннями. Але цінність цієї картини в тому, що вона підписана автором слів. Руський, так, Білоусову Андрію Леонідовичу разом до перемоги від автора слів «Руський воєнний корабль іди» е, Курбатов чи Артур Курбасов. Це його особиста рука.
Усі здобутки, усі досягнення, якими повниться Кам'янське, створені талантом і працею багатьох поколінь його мешканців.
Сегодня, как бы сказать, день рождения города. Хочу поздравить всем горожанам, всем э, военным, которые защищают и наш город, и всю Украину. Ну, всем, которые принимают участие, как бы сказать, в строительстве нашего города. Вот. Город выглядит очень парадно, это очень приятно.
Я хочу сказати, що я щаслива, що я народилася в місті Кам'янському, колишньому Дніпродзержинську. Вітаю всіх кам'янчан з цим святом. Я вдячна нашій владі, особисто нашому меру Андрію Леонідовичу за те, що він так багато робить, прикрашає нас це місто, дуже комфортно жити в ньому і кожного дня відчувати те, що відбувається все найкраще.
Дуже приємно, що сьогодні роботу нашого фонду розвитку Кам'янського відмітили, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми те й робимо, що намагаємось допомогти нашим мешканцям, намагаємось допомогти вимушеним переселенцям, нашим військовим. І знаєте, Кожного дня ми проживаємо і відчуваємо, що живемо ми не просто так, тому що зараз важливо об'єднатися заради спільної перемоги.
Хочу привітати всіх кам'янчан з Днем міста, тому що свято дійсно важливе. Дуже багато чого робиться в місті, це видно. Інфраструктура розвивається, є підтримка наших переселенців, є підтримка наших військових. І, звичайно, ми прагнемо одного – це миру і скорішої перемоги нашої України.
Наприкінці урочистого заходу гостей чекав святковий концерт привітання від артистів театру імені Лесі Українки.
І наприкінці випуску традиційно говоритимемо про погоду. Наступні дні зберігатиметься комфортна та тепла температура. В ніч на вівторок передають плюс тринадцять градусів. Вдень до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. На цьому у мене все для вас. Стежте за життям Кам'янського на сторінках наших соцмереж у Telegram, Instagram та Facebook. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тихого вівторка. До наступних випусків новин.